Півроку війни у Сумах очільник ОВА провів пресконференцію, де розповів поточну ситуацію в регіоні. За його словами, з перших днів повномасштабного вторгнення головну увагу приділяли забезпеченню обороноздатності та охорони нашої області. Крім цього, у пріоритеті була економічна складова, зокрема й робота підприємств. Станом на сьогодні більшість виробничих та промислових компаній вже відновили свою роботу.
Виробничих підприємств, навіть ті підприємства, які постраждали в результаті бойових дій, в результаті ракетних обстрілів, в результаті бомбардувань чи постраждали <clears throat> від безпосередньо самих бойових дій, відновлюють свою роботу. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати власникам, керівникам, інвесторам, в тому числі закордонним, які приймають важкі, тяжкі для них рішення залишати виробництво тут на Сумщині, рішення відновлювати виробництво, не проводити релокацію.
Враховуючи те, що підприємства масово відновлюють свою роботу, з'являються й нові робочі місця. Відтак, за останні 6 місяців вдалося працевлаштувати більше 3,5 тисяч жителів Сумщини. А це, в свою чергу, позитивно впливає на бюджети громад та області.
Насправді прогнози навесні були гіршими, ніж ми отримали сьогодні результат. Сьогодні виконання сукупних бюджетів, місцевих бюджетів Сумської області становить 92%. І це досить непоганий показник, виходячи з тих обставин, які ми сьогодні маємо.
Під загрозою цього року опинилася і посівна кампанія. Втім, попри складнощі, місцеві підприємці наважились засіяти поля.
Навесні засіяли майже 95% земель від площ 2021 року. На даний момент завершено вже майже на 100% збирання ранніх зернових культур. Збирання проходить іноді під обстрілами. У нас практично не залишилось земельних ділянок, які б не були засіяні вздовж кордону. Ми посіялись до самої межі з країною-агресором.
Після деокупації Сумщини ворог залишив по собі сотні кілометрів розбитих доріг, десятки будинків та не один зруйнований міст. Наразі в області активно тривають відновлювальні роботи.
Спільно з військовими, ми їм дуже вдячні, ми відновлюємо 3 мости у нас в області. Плюс іде на невеличкі мости відновлюються на дорогах місцевого значення. Так само у нас є вже погоджена закупівля будівельних матеріалів більше ніж на 50 мільйонів гривень. Вже відбулися проплати. Укрзалізниця закуповує для постраждалих регіонів по нашим заявкам, закуповує будівельні матеріали, і вже цього тижня почалось розвантаження цих будівельних матеріалів в громаді.
Незважаючи на непросту ситуацію, в області триває підготовка і до нового навчального року.
В 25-кілометровій зоні від кордону з країною-агресором Російської Федерації у нас не буде офлайн відновлене навчання, там навчання буде 100% онлайн.
Далі йде процес підготовки бомбосховищ і укриттів в навчальних закладах. Для нас важливо створити умови для тих людей, які хочуть, щоб їхні діти ходили до школи. В багатьох школах вже було прийнято на даний момент рішення про відновлення навчання в змішаному режимі.
Тож, попри усі складнощі, область продовжує розвиватися. Очільник ОВА переконаний, спільними зусиллями ми здолаємо ворога та будемо жити у квітучій країні.
Наш святий обов'язок і свята задача зупинити цю війну, перемогти в ній, зробити все від нас залежне, щоб Російська імперія перестала існувати, і лише тоді ми зможемо почуватись в спокої, відчувати себе захищеними і в мирі. А сьогодні ми показуємо всьому світові, що таке справжня боротьба за свою незалежність.
Новини СТС.